Друзі, ви, українці, це зробили. Ми з вами це зробили. Україна це зробила. Вдалося протягом місяців те, що ми говорили з вами, донести Зеленському, Трампу, що Путін вбивця, терорист і не хоче припинення війни. Сьогодні вечір двадцять шостого квітня. Давайте з вами оглянемо ключові події, історично, не побоюсь цього слова, зустріч Зеленського і Трампа у Ватикані. Кожен з вас поставте цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитеся, ваші зауваження, побажання вітаються і діліться нашою розмовою. І це дуже важливо, тому що ми з вами просуваємо україномовний контент, просуваємо проукраїнську позицію. І повторюся, те, що ми дуже довго і гучно казали і кричали, нарешті почув Трамп. Звичайно, це не є перемога загальна над Росією, але це є вагомий внесок, вагомий крок, аби Дональд Трамп зрозумів, що Путін хоче вбивати українців і не хоче миру. Нагадаю вам, що сьогодні на вшануванні Папа Франциска, якого сьогодні хоронили в Ватикані, зібралися десятки глав держав усього світу. Варто зазначити, що Ватикан порушив протокол, і на цьому от сидіннях Володимир Зеленський перебував на першій лінії разом з Макроном, разом з Дональдом Трампом, хоча за алфавітом французьким мав бути в третьому ряді. Це все було зроблено для того, аби відбулася історична зустріч і взагалі історичні події. Я вам нагадаю, що вдалося зустрітися і поговорити Володимиру Зеленському з Дональдом Трампом. Зустріч відбувалася в храмі Святого Петра. Всі фотографії вже бачили, це просто історичні кадри. Я думаю, їх дуже довго будуть пам'ятати і вони ввійдуть в підручники історії. Розмова тривала п'ятнадцять хвилин. І ви знаєте, навряд чи за п'ятнадцять хвилин, а згодом, до речі, Трамп написав пост, де таки розніс просто Путіна, вперше справді наїхав на диктатора, не називав фамільярно його Владимир, а справді задався питанням, чи може не хоче Росія завершити війну і, можливо, треба вести санкції. Так от, п'ятнадцять хвилин тривала розмова. Треба розуміти, що за п'ятнадцять хвилин мало ймовірно, що Володимир Зеленський говорив про розбіжності в баченні завершення війни між, між США і Україною. А вони є фундаментальні. США пропонує там де юре визнати Крим російським де-факто, окупацію наших земель. За п'ятнадцять хвилин, очевидно, не варто ці питання підіймати. І Україна стратегічно правильно підійшла до цієї розмови, тому що е, за п'ятнадцять хвилин, очевидно, Володимир Зеленський пояснював Трампу, що раз, Путін терорист, що він вбиває українців, що йому не потрібні ніякі він домовленості, що він не дотримується жодних домовленостей. Нагадаю вам, що США нам в Саудівській Аравії запропонували тридцятиденне всеосяжне припинення вогню, на що Україна погодилася, а Росія, як ми знаємо, ні. І очевидно, на це саме давив Володимир Зеленський, і це увінчалось справді успіхом. Власне, за... мали бути дві зустрічі, але Дональд Трамп не мав часу, він після першої зустрічі з Зеленським відлетів, але написав справді потрібний і важливий пост. Знову ж таки повторюсь, що стратегія України була вибрана дуже і дуже правильно. Володимир Зеленський прокоментував розмову з Дональдом Трампом вже на, при зустрічі із, не побоюсь, знову ж таки, цього слова, союзником України Великою Британією. Так от, президент України Володимир Зеленський розповів, що під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом у Ватикані обговорив дуже чутливі питання. Власне, про це він сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Цитуємо Володимира Зеленського. «Ми справді мали продуктивну зустріч. Я не хочу розповідати багато подробиць, якщо це можливо, тому що було обговорені дуже чутливі питання. Звісно, про те, як наблизити мир і про те, якими результативними, позитивними були зустрічі у Парижі і Лондоні. І ми хочемо продовжувати такі зустрічі, аби досягнути миру для України». Також Володимир Зеленський подякував Дональду Трампу. Тобто підхід Володимира Зеленського, те, як він змінив свою риторику, все дуже і дуже похвально. А чому? Тому що, по-перше, він знову подякував Трампу, він не видав деталі розмови, тому що, нагадаю вам, саме Білий дім критикував Володимира Зеленського за те, що дуже багато в пресу йде, мовляв, деталей перемовин. Звичайно, ми повинні з вами це робити, і ми це робимо. Але Володимир Зеленський вибрав тактику те, що хоче чути Трамп. Ну і, власне, ви знаєте, який Трамп нарцис, і під, ці, під час цієї розмови, очевидно, президент нашої країни казав Трампу те, що він хоче чути, а не те, що, з чим він не погоджується. Напевне, про територію не говорили, а лише про те, що Україна хоче безумовного припинення вогню. Весь український народ хоче безумовного припинення вогню, вся Європа про це каже, що хоче безумовного припинення вогню, вже потім перемовини. А от Росія цього не хоче. Ну і, власне, після цього з'явилася пост Трампа, де він надавив безпрецедентно, до речі, на Путіна. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським у Ватикані опублікував справді довгий пост, у якому заявив, що у кремлівського диктатора Путіна не було жодної причини випускати ракети по цивільних районах, містах, селищах України в останні дні. І це важливо заакцентувати, тому що удари по Кривому Рогу, Сумах Трамп називав, називав помилкою. По Кривому Розі він називав помилкою. А тут вже чітко каже, цитуємо Трампа: «Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче припиняти війну, а просто підбиває мене, і з ним потрібно боротися по-іншому, за допомогою банківських або вторинних санкцій», написав він у себе у соцмережі. Крім цього, до речі, американський лідер ем, згадав з критикою в цьому самому пості і журналіста New York Times Пітера Бейкера. За його словами, журналіст виконав вимогу редактора, написавши статтю, в якій звучать вимоги щодо українських територій і не тільки. Цитуємо Трампа. Пітер Бейкер, вкрай упереджений і бездарний письменник із Таймс, виконав вказівки свого редактора і написав, що Україна повинна повернути свої території, включно з, як я розумію, Кримом, і висунув інші безглузді вимоги, щоб зупинити бійню, яка є найгіршою з часів Другої світової війни. Трамп також звинуватив журналіста, запитавши, чому він не питає про те, що саме Обама дав е, можливість Росії захопити Крим в Україні без єдиного пострілу. Тут вже не Зеленського звинувачує, а Обаму. Це теж важливо. Ну і давайте будемо відвертими. Тут Трамп не обманює. Обама нічого не зробив для того, аби покарати Росію за анексію Криму. Цитуємо далі Трампа. Чи засуджував Байкер, цей от журналіст Бейкер, коли-небудь подарунок Криму від Обами? Ні разу, тільки Трампа. Хоча я взагалі не мав відношення до цієї дурної війни. Крім того, що на самому початку дав Україні джавеліни, а Обама дав їм простирадла. Ця війна – війна сонного Джо Байдена, а не моя. Трамп, до речі, бачите, він звинувачив вже не Зеленського і Україну в війні цій, що він робив раніше, а Обаму. І він тут також, повторюся, правий. І, звичайно ж, він згадує, що території Україна не може повернути. Знову ж таки, це питання наразі не треба чіпати з Трампом. Звичайно, що Трамп не прийме бік України, не скаже, що Україна повинна відвоювати, а, а Росія – це агресор. В нього інакші цілі, в нього інакша геополітика. В США, мета, верніше, США при Трампові – це якнайшвидше закінчити цю війну. Тому Оцей підхід, що говорити про всеосяжне припинення безумовне вогню, чого не дотримується Путін, повернення дітей, військовополонених – це ті ключові питання, на яких Трамп погоджується, і, власне, під впливом цих розмов Трамп написав цей пост. Також Трамп вперше справді розніс Путіна погрозами. І він написав, що потрібно ставити на місце Путіна через банківські чи вторинні санкції. Занадто багато людей помирає, підсумував американський лідер. Ось що нам треба було чути від Трампа. Ось чого ми з вами добивалися кожного дня, кожного дня, аналізуючи в ефірах і говорячи про те, що це треба доносити. І ми маємо цю вагому фундаментальну перемогу. Ефект тисячу порізів. Помаленьку розрізати цю Росію, доносити США, хто такий Путін і як він затягує. Він справді затягує. Затягує він переговорний процес і затягує він переговорний процес ще і Близьким Сходом. Про це зараз все з вами проговоримо, проаналізуємо. США, до речі, не погодилися з вимогою Росії про виведення українських військових з підконтрольних їм територій Донбасу, Херсону та Запорізької областей. Про це повідомило джерело виданню The New York Times. Зокрема, один із учасників переговорів на умовах анонімності назвав цю вимогу необґрунтованою і нездійсненною. За його словами, США таку вимогу Кремля підтримувати не будуть. Ну, тобто, щоб Україна виводила е, війська з тих територій, які терористична організація Російської Федерації внесла собі в Конституцію. У приватній бесіді американські переговорники запевнили українську владу, що мають намір домагатися територіального обміну, але не можуть гарантувати згоди Кремля з цього питання. Нью-Йорк Таймс вказала, що Трамп у своїх заявах також натякав, що Російська Федерація не може отримати ті українські землі, які вона не захопила протягом понад трьох років війни. Крім того, за словами Семюеля Чарапа, аналітика корпорації РАНД, хоча мирний план Трампа і зміщений в бік Москви, насправді не зачіпає важливих моментів, на включенні яких наполягала Росія, наприклад, заборона на присутність миротворчих сил в Україні. Повторюся, так, відкидаємо те, що Трамп вважає нереалістичним повернення наших територій. Не можемо тут домовитись, відкладемо, так як ми робимо з рідкоземельними угодами. Коли Трамп хотів п'ятсот мільярдів, триста п'ятдесят мільярдів, сто мільярдів, Україна залучила зовнішніх експертів, недешевих, справді. І ці всі моменти повиключали з цієї угоди. Так само і в цьому випадку. Говоримо, постійно контактуємо з Трампом. Про це казав його колишній радник з нацбезпеки Болтон, що потрібно треба тримати на контакті і на видному місці, так, Україну для Трампа. Тому що це людина, яка може втрачати швидко інтерес, людина, яка не має терпіння, людина, яка не любить категоричності і не погодження з його думкою. Говоримо про те з ним, що він хоче чути. І помаленьку, помаленьку переконуємо. Ми прекрасно знаємо, що для Трампа цілком нормально ось так от розмі-, розвернутися і поміняти свою думку. Тому працюємо далі. Я вам нагадаю, до речі, в чому ще тут нестримність Трампа щодо Путіна. Ем, не лише Україна тут є питання, звичайно, але й Близький Схід. І тут, здається, є фіаско в Путіна, і, відповідно, Трамп же ж розуміє, в нього сто днів тридцятого числа буде, тридцятого квітня, і очевидно, що нічого не вдається домовитись з Україною, щодо України, так, бо Путін от не хоче миру. І Близький Схід також, тому що, от давайте з вами просто проаналізуємо. Вчора відбулася зустріч в Кремлі двадцять п'ятого числа, де диктатор Путін приймав спецпредставника Трампа по Близькому Сходу, це Стіва Віткофа. Перемовини тривали, нагадаю вам, три години, а помічник Трампа, перепрошую, Путіна Уит, Ушаков заявив російським журналістам, що розмова між політиками мала конструктивний та вельми корисний характер. За його словами, обговорювалася можливість відновлення прямих переговорів між Україною та російською сторонами. Ця бесіда дала змогу додатково зблизити позиції Росії і США не тільки щодо України, а й з низки інших міжнародних питань. Ну, насправді нічого не зблизилось. Ми бачимо, що е, підхід казати, що кожна розмова з Трампом, вона була хорошою, конструктивною і продуктивною, це також хороший, насправді, крок, тому що всі так, так, саме так Трамп і охарактеризовує свої розмови. Насправді ж, це відбулося вчора. І чому тут важливо згадувати про Близький Схід? Тому що вже сьогодні, двадцять шостого числа, Віткофф після Путіна полетів в Оман і зустрівся з міністром закордонних справ Ірану. І, власне, хронологія яка наступна, наступна, нагадаю вам, одинадцятого квітня в Санкт-Петербурзі Путін приймав Стіва Віткоффа, дванадцятого квітня Стів Віткофф вже був на Близькому Сході, в Омані, і далі говорив про Іран і угоду, можливо, Ірану з США. Загалом вже в Ірані відбулася зустріч дванадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять шостого квітня. От бачимо останні дві зустрічі безпосередньо після контактів з Росією і з Путіним. Наступна буде зустріч, четвертий раунд перемовин третього травня, а це, зрозуміло, це вже після ста днів правління Трампа, тобто він не зможе на сто днів заявити про будь-які зрушення чи в близькосхідному питанні, чи в українському. Це теж його розізлило, бо Путін затягує двома форматами: і перемовний процес з Україною, і, власне, Іран і США, де Росія може виступити посередником. Просто вам нагадаю, що США виступають за те, аби Іран не розробляв ядерну зброю. Іран, Тегеран наполягає на тому, що в них є лише мирна ядерна енергетика, і є три варіанти наразі, як до, підписати угоду, і, відповідно, Тегеран хоче, щоб з нього зняли санкції, а, як каже Дональд Трамп, аби Тегеран ніколи не мав ядерної зброї. Перший варіант, що МАГАТЕ буде стежити за збагаченням Тегерану. Тегеран від цього відмовляється. Другий варіант – підписана угода, вони хочуть, щоб цю угоду протягнули через Конгрес. Чому? Тому що саме Трамп в односторонньому порядку у вісімнадцятому році вийшов з угоди з Іраном, і таким чином Тегеран, Ісламська держава, хоче собі гарантувати, що не буде таких от балетів від Трампа в односторонньому порядку. Третій варіант, тут залучена Москва і Путін, аби саме Путін і Росія були посередником, медіатором і тримали ядерний матеріал Тегерана в себе, і на випадок, якщо буде угода розірвана, він назад поверне Ірану цю е, ядерне збагачення, ядерне, мається на увазі збагачений уран. Прекрасно знаємо, що сімнадцятого січня, за три дні до інаугурації Трампа, Іран і Росія підписали стратегічне партнерство, і буквально двадцять першого числа е, Путін підписав і фактично ратифікував це всеосяжне партнерство з Іраном. Власне, ось як все це зараз виглядає. Якщо ми говоримо про понеділок, двадцять перше число, тоді вперше, до речі, Трамп, перепрошую, Путін заявив про те, що готовий на прямі переговори з Україною. Ще в січні двадцять п'ятого року він казав, що у нас нелегітимна влада, Путін нелегіти-, Зеленський нелегітимний, відповідно, нема з ким вести перемовини. А тут же каже, готовий говорити. Бачимо, що він боїться, що Трамп відійде трішки від позиції Кремля, хоча він наразі виступає союзником, але знову ж таки, повторюся, вже не раз це говорив, по маленькому кроку давайте кувати свою перемогу. І от Рим, зустріч була така серйозна, акцентована відповідь і хороший крок для України. Чому Путін погодився на переговори? От в понеділок він сказав, що готовий говорити, а от тепер, до речі, від, поки відбувалася зустріч в Ватикані, де говорив Трамп і Зеленський, о, окремо ще поговоримо, Трамп зустрів, Зеленський зустрівся із Кіром Стармером, згадуваним Еммануелем, Еммануелем Макроном, президентом Франції. Так от, буквально десь ті самі години РІА Новості видали пост в себе в телеграм-каналі, де написали, що президент Російської Федерації Володимир Путін підтвердив готовність Росії до переговорів з Україною без попередніх умов. Це взагалі безпрецедентно. Та, власне, РІА Новості кажуть, що про це заявив його речник Дмитрій Пєсков. За, за його словами, цю готовність глава Кремля висловив на зустрічі зі спецпредставником вчорашньої зустрічі Трампа Стівом Віткоффом. І це насправді таке кричуще, тому що від того, що в нас нелегітимна влада, до того, що ми готові розглянути перемовини, тепер Путін каже, взагалі без умов. Хоча Лавров і Путін неодноразово казали, що ми готові до якихось перемовин, лише враховуючи реалії на землі, і в нас є дуже-дуже велика кількість умов: демілітаризація, денацифікація і зменшення армії і тому подібне. Зараз, безумовно, це взагалі нонсенс. Так от, чому ж Путін погодив, погодився на ці перемовини? І ще раніше про це говорили і аналітики, експерти, і неодноразово також я казав, що він може йти на кроки, аби псевдодемонструвати Путіну, Трампу, перепрошую, що начебто він готовий завершувати війну. Так от, аналітики та представники еліти заявили, що Кремль може погодитися, відмовитися від своїх максималістичних військових цілей, принаймні тимчасово. Власне, про це кажуть старші співробітники Європ... Євроазійського центру Карнегі в Росії. Вони кажуть наступне: Путін може змінити свою тактику. Не виключаємо, що Путін може погодитися. Він може розглядати це як перехідний період. Йому потрібні політичні зміни всередині України і ніщо не завадить йому почекати і домогтися цього. Політичні ризики для України набагато вищі, ніж для Росії. Це колосальні компроміси для України. Для Зеленського це може бути початок кінця і ніщо не завадить Росії за рік заявити, що мирна угода була порушена Україною, і тому ми повинні повернутися до наших первинних вимог взяти під контроль українську державу. І це справді так. Давайте просто згадаємо енергетичне перемир'я. Що вони зробили? Вони просто написали список з якихось там тридцяти об'єктів і кажуть, передали це, до речі, в Туреччині Ердогану, ось Україна б'є по енергетиці. Їх не цікавить, були ці удари, не були, що каже Україна, що кажуть міжнародні експерти. Ні, просто Росія заявила, що вони били. Так само буде і при цій можливій мирній угоді. Тому, власне, ключове – це гарантії безпеки. Далі говоримо про що? Зазначається в співробітники Карнегі, що згода на багато елементів пропозиції США, особливо якщо не буде чітких гарантій безпеки, завдасть політичної шкоди Зеленському і створить можливість, яку Москва зможе використати для дестабілізації України і підриву його влади. Росіяни прагнуть догодити Трампу, про що ми з вами й говоримо. А от Карнегі каже, або що можна назвати грою в Трампа. Вони хочуть зобразити Україну поганим хлопцем, і з Трампом це може бути реалістично. Вони визнали, що наразі Росія, можливо, не може просуватися в військовому відношенні і необхідно змінити інструменти, сказав європейський чиновник. Економісти, європейські чиновники стверджують, що у Сполучених Штатах було б набагато більше важелів, якби вони ще більше посилили санкції, а не пішли на поступки, наприклад, віддавши Москві двадцять відсотків української території. Ну, власне, ось про те, що ми говоримо. І я вам зараз наведу ключову, напевно, позицію Кремля, яка вже забулася, можливо, це було десь двадцятого березня, про мету Росії, в принципі, імперськість Росії і те, що вони можуть піти на угоду, навіть на зупинку війни, аби згодом, з новою силою вдарити по Україні, а на цьому етапі задовільнити Трампа. Так от, я вам нагадаю, є такий Сурков, його називають ідеологом проекту Новоросія, який включав анексію наших північно-південно-східних територій України та Криму, і він десь в кінці березня, він зараз нібито відійшов від справи, але він був дуже-дуже впливовим, а може і є впливовим в Кремлі. Він дав розгорнуте інтерв'ю французькому виданню Le Press, Le Express, перепрошую, і він там озвучив розширені імперські амбіції Росії. От, власне, зараз я буду цитувати Суркова, що він говорив фактично місяць тому. Він сказав, що ідеологія російського русского міра не має меж і є скрізь, де є російський вплив. Він також заявив, що Росія досягне цілей стратегічної мети, яка, за його словами, не змінилася з початку повномасштабного вторгнення у лютому двадцять другого року, навіть якщо на цьому шляху будуть маневри, уповільнення та паузи. Ось ключове. Сурков заявив, що для Росії повернення України до її сфери впливу було метою з часів розпаду Радянського Союзу, а Україна, а Україну назвав штучно політичною створеною країною. За його словами, війна Росії в Україні розділить російських та антиросійських та обмежить останніх на їх історичній території, щоб вони перестали поширювати, поширюватися російською землею. Ось ключове, що має на меті Путін. І от аналітики кажуть, що він навіть готовий змінити стратегію і сказати, мовляв, так, ми готові припинити. Ми не можемо вірити Росії. Росія хоче знищення всієї України. І тут питання не в чотирьох регіонах, як казав так, згадуваний Арестович, віддайте чотири області, аби не втратити шість-вісім областей. Абсолютно дурні його тези. Тому треба розуміти, що Україні потрібні також гарантії безпеки. Про це Володимир Зеленський сказав вчора, власне, що якщо і говорити про якісь підписання угод, то в нас мають бути домовленості з США не гіршими, ніж у Сполучених Штатів Америки з Ізраїлем. А ви знаєте прекрасно, Ізраїль не входить ні в які блоки, ну і нам Штати наразі при Трампові кажуть, що в НАТО немає заходу. Так от, Ізраїль позаблоковий, але він має багатомільярдні підписання, він має домовленості і має тісні зв'язки з Сполученими Штатами Америки. І тут треба Україні працювати також в такому ж напрямку. Та сама Японія, вона теж має дуже хороші е, зв'язки і підписані угоди з Сполученими Штатами Америки. Також відреагував на зустріч і на контакти в Ватикані Трампа і Зеленського Еммануель Макрон. І він звернувся до Путіна. Відповідний допис Макрона з'явився на платформі X. Французький президент назвав свою зустріч із президентом України дуже позитивним обміном. За його словами, Зеленський сказав про те, що Україна готова до безумовного припинення вогню і хоче співпрацювати з американцями та європейцями для його реалізації. І це та мета, наголосив президент Франції, яку ми поділяємо з президентом Трампом.
Що далі каже Макрон? Тепер президенту Путіну належить довести, що він дійсно хоче миру. Ми продовжимо нашу роботу в рамках коаліції охочих, створеної в Парижі в березні минулого року, для досягнення як цього припинення вогню, так і повного і тривалого миру України. Також після зустрічі з Володимиром Зеленським президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн в Римі заявила про повну підтримку Європи України. За підсумками зустрічі фон дер Ляйн з Зеленським, вона сказала, що Європа завжди підтримуватиме Україну в її прагненні до миру, зокрема у переговорному процесі для досягнення справедливого і тривалого миру. Шановний президенте України Володимир Зеленський, каже, пише фон дер Ляйн, Європа завжди підтримуватиме Україну в її прагненні до миру. Ви можете розраховувати на нашу підтримку за столом переговорів для досягнення справедливого і тривалого миру. Також фон дер Ляйн додала, що обговорювалися кроки, яких вживає Україна, щоб заслужити своє місце в нашій сім'ї народів, тобто Європейському Союзі. Це дуже хороша також і важлива теза від Європейського Союзу. Ну і загалом, я вам хочу сказати, перед зустріччю з Трампом, тет-а-тет, після неї, ми бачили, що Макрон підходив до Трампа, тиснув руку йому і Зеленському, Кір Стармер, вони четверо збиралися. Тобто хороша демонстрація і Трампу, і світові, що за спиною нашої країни стоять провідні лідери європейських країн. Мерц наразі не присутній, тому що він канцлер майбутньої Німеччини, тому що він ще де юре не є канцлером, але він також виголосив підтримку і те, що, і, до речі, він сказав, що мир, е, мирний план так званий Трампа є капітуляцією для України і він неприпустимий. Але знову ж таки повторюся, що ми починали. По маленьких кроках говоримо з Трампом, говоримо з тими про ті питання, на яких ми сходимося, і таким чином продовжуємо його переконувати. Що ж, такі були новини станом на двадцять шосте квітня. Ключові історичні відбуваються зараз процеси. Ми з вами за ними стежимо. Ми з вами про це говоримо щодня, щомісяць. Оце от останні місяці ми говорили про те, що Путін терорист і Трамп має це побачити. Нарешті в Римі він це побачив. Сподіваюся, маленькими кроками, тактикою тисячі порізів ми будемо наближати Україну до перемоги над терористами, над Російською Федерацією. Поставте лайк цьому відео, прокоментуйте, поділіться, будь ласка, звичайно ж. І не забувайте підписатися, також тут буде посилання на мій YouTube ресурс, де я також регулярно висвітлюю найважливіші новини для нас з вами і для України.